Рубрика «Що у сумці?».
Багато карманчиків.
Хорош. Ну, якщо що, то на метро можна поїхати. Людина готівки чи людина картки?
Все, навіть натурпродукт. О, бачиш, в мене яка штучка?
О, клас.
Використовую для голосу перед концертом. Воно так зволожує слизисту.
А як же коньяк 50 грам?
Ні, він сушить.
Ні?
О, навушники провідні, навушники Wi-Fi.
Це що, це до цього?
Вони коли розряджаються, я можу ці включити. Вежик є такі перочини. Ковбаску, огірочок.
А, ось.
Card holder.
Боже, як багато карток.
Окуляри є, я іноді їх одягаю.
Презерватив?
Серветки.
А.
Да ні, серветка.
<laughs>
Ну. У мене з кожного карману починаються спочатку дрібні кошти, потім крупніші, да, йде.
Та що ж ми не той карман відкрили?
О, у мене документ, посвідчення волонтера.
А. Це військовий квиток?
Це військово-обліковий 97-го.
Якого він року? Він ще й так зберігся гарно.
Він ще дав оце совковий. А я не пам'ятаю, де мої права на керування авто, да, був настільки вже звикли до дії.
Угу. Дія, да.
Коротше, така у мене палітра на щоденно.